Шановні підписники, добрий день. Е, трактор Скаут чотириста четвертий оновлений.
Кентавр чотириста четвертий S D U.
Він іде у нас з примусовою гідравлікою, додатковим розподілювачем. Чотирьохциліндровий КМовський чотириста дев'яностий двигун. Самий дешевий сорокасильний трактор, який має чотири циліндри і в нього немає ремнів. От, е, повний привід, блокування заднього моста, рівна підлога, сучасний дизайн, лінзовані фари в нього. І е, резина в нього, дивіться, дванадцять і чотири, одинадцять і два на двадцять чотири, шістнадцята передня, вісім і п'ять на шістнадцять. І із переваг на задній частині ми маємо вже примусову, примусову гідравліку з відкритими гідроциліндрами. Перше, воно може притискати, піднімати і притискати, е, примусово, і його легко обслуговувати, е, ніж е, там, де з-, циліндр захований. Додатковий розподілювач гідравліки в національних кольорах. Е, плаваючий режим йде на гідровиходи і на навіску. Звертаємо вашу увагу, що такі ж трактора трошечки дешевше, без примусової гідравліки. Отак от, а, отам от, отак от вони виглядають для порівняння, дивіться. Без примусової гідравліки, е, слабіша навіска, нема додаткового розподілювача. Все, все, е, все, що далі, залишається тим самим незмінним. І він самий дешевий із чотирьох, е, із сорока сильних тракторів. Підписуйтесь, якщо вас цікавить. Кентаври від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти кінських сил. Компанія «Мотокосмос» привезе вам їх додому.